Всім привіт! Кожний член нашої родини грибник. І гриби в нашому раціоні присутні цілий рік. Ну, за виключенням буває декілька тижнів, <laughs> і то все одно щось да притащать додому. І мені постійно доводиться те, що назбирали, готувати. Тому я вирішила поєднати корисне з приємним, і сьогодні я буду готувати ось таку красу, яка називається строчки гігантські. А що у мене вийде, я вам покажу. Строчок великий або строчок гігантський – вид сумчастих грибів родини дисцинові. Це ранній весняний гриб. Шапинки складчасті з глибокими кишеньками, нагадують ядра волоського горіху. Ніжки у них короткі та широкі і, що саме цікаве, порожнисті. На відміну від інших грибів, які роздвигають шапинками субстрат при проростанні, строчки проростають скрізь землю і включають її в свій склад, тому необхідно зрізати ніжку до тих пір, поки гриб не буде чистий від ґрунту. Іноді шкода зрізати, але нічого не вдієш. Землю їсти ніхто не хоче. Після того, як гриби помили, обов'язково розрізаємо їх на половинки або четвертинки, якщо гриби великі. Строчок дуже ніжний та крихкий. Подивіться, як виглядають вони із середини. Просто грибні катакомби. В них і тунелі, і лабіринти. Більшість людей боїться збирати строчки, вважає їх отруйними. Але все це від того, що вони не знають, як правильно готувати ці гриби. Сьогодні я розкрию секрет приготування строчків. Гриби – це така штука, яка не буде вас чекати. Їх можна збирати лише тиждень у квітні, принаймні в наших місцях, на півночі України. Дуже цікавий гриб. В шапинках та ніжках є порожнини, в які можуть залазити різні комахи. Тому ми їх заливаємо сольовим розчином, хоча б хвилин на 10. Важливо не класти гриби у воду, а саме залити.
Я ще помішую декілька разів, для того, щоб вода краще заповнила порожнини та повипливала небажана живність. Ви її якраз і бачите. Виловлюю комаху за комахою. Здивована, але в наших грибах їх небагато. Люди іноді плутають строчок великий зі строчком звичайним, який у невідвареному вигляді смертельно отруйний. Наші строчки можна не варити, але якщо є сумніви, на всяк випадок краще відварити двічі. Відварювання робить гриб не таким крихким. Навіть якщо у вас звичайний строчок, яким можна отруїтися, при варці цей гриб втрачає отруту гіромітрин. Але треба знати, що яд не руйнується, а переходить з гриба у відвар. Тому їх обов'язково необхідно відварювати двічі по 15 хвилин. А відвар обов'язково виливати, наголошую, виливати, бо він чиста отрута. Гриби добре промити між варкою. А у нас строчок великий, і ми не боїмося, хіба що трішечки. Тому теж відваримо задля спокою. Наші гриби промиті від сольового розчину. Киплять, і відвар не дуже красивий, але нічого, не хвилюйтеся, все буде добре. В цьому році ми багато назбирали цих грибів, а зараз те, що бачите, це вже залишки, і то я й цьому рада. Гриби дуже смачні і варті вашої уваги. Промиваємо гриби холодною водою і знов на плиту варити. Гриби виглядають вже краще, та й відвар не такий темний. Знов промиваємо холодною водою і нарізаємо, як вам подобається, а можна взагалі не нарізати.
Ось такі гриби ми маємо. Для приготування 200 грамів строчків великих або гігантських нам знадобиться одна цибулина, 150 грамів квасолі в томаті, спеції, сіль за смаком. На розігріту пательню з олією викладаємо наші гриби, обсмажуємо їх на середньому вогні приблизно 5 хвилин, щоб випарилася зайва рідина. Додаємо цибулю і смажимо ще 3-4 хвилини. Додаємо спеції і сіль за смаком. Додаємо квасолю і смажимо ще 5 хвилин. Виглядає апетитно. Гриби можна подавати з м'ясом, рибою, з будь-чим на ваш розсуд.
Ну ось наша страва вже і готова. Перед такою смакотою ваш чоловік не зможе встояти. Після того, як нагодуєте, просіть в нього все, що завгодно. Він буде не в силах вам відмовити. Смачного! Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!